Сполучені Штати Америки оголосять про постачання Україні боєприпасів із збідненим ураном вже наступного тижня. Як повідомляє Reuters, це снаряди,
Які можуть допомогти знищити російські танки. Боєприпаси можна використовувати в американських танках «Абрамс».
Точна вартість нового пакету допомоги поки невідома, але його оцінюють від двохсот сорока до трьохсот сімдесяти п'яти мільйонів доларів. Боєприпаси зі збідненим ураном вже відправляла Україні Велика Британія на початку дві тисячі двадцять третього. Збіднений уран, який є побічним продуктом збагачення урану, використовується для боєприпасів, оскільки його надзвичайна щільність дає снарядам здатність легко проникати через броню та самозайматися в палаючій хмарі пилу та металу. Як повідомляє УНІАН, Міжнародне агентство з атомної енергії ООН, що спостерігає за ядерною безпекою, повідомило, що дослідження, проведені в колишній Югославії, Кувейті, Іраку та Лівані, показали, що існування залишків збідненого урану, розсіяних у навколишньому середовищі, не становить радіологічної небезпеки для населення постраждалих регіонів.
Тим не менш, радіоактивний матеріал може посилити масштабну післявоєнну проблему очищення України. Частини країни вже всіяні касетними бомбами та іншими боєприпасами, що не розірвалися, а також сотнями тисяч протипіхотних мін.
Нагадаємо, останні пакети допомоги зброєю Україні включали артилерію, ракети П П О та наземну техніку. Рейтерс не зміг визначити, що ще міститиме новий пакет, крім снарядів із збідненим ураном.